Привіт усім! Вітаю на каналі Ukrainian Birder. І сьогодні ми поговоримо про штучні гніздівлі, як, де і коли їх вішати, як зробити і взагалі навіщо вони. Приємного перегляду! Розпочнімо з того, навіщо їх взагалі робити. Птахи – дуже важлива ланка екосистеми. Вони знищують величезну кількість комах-шкідників, чим допомагають як рослинам, так і людям. Багато з них є дуплогніздними, тобто селяться в дуплах, де виводять потомство чи просто проводять ніч. Проте ці дупла ще потрібно знайти та захистити від інших птахів, а з впливом людини на природу таких місць все менше є. Ясне діло, що у лісі вони менш потрібні, ніж у міських парках та лісонасадженнях. Тож якщо ви знаєте якусь таку місцинку неподалік, повісити там шпаківню буде чудовою ідеєю. Для кого ж вішати гніздівлі? Їх існує багато типів – качатники, шпаківні, великі ящики, синичники і ще дуже-дуже багато. Проте у цьому відео ми розглянемо лише для дрібних птахів, тобто синичники та мухоловочники. В них, як зрозуміло по назві, селяться різні види синиць та мухоловок, а саме синиця велика, блакитна, гаєчка болотяна, мухоловка сіра, білошия, строката й мала, горихвістка. Якщо вам раптом ці- стало цікаво, як відрізнити білошию мухоловку від строкатої, то за білою шиєю та піснею. Детально розглядати будову було б довго та незрозуміло, тож в описі прикріплю посилання на мій телеграм-канал з кресленнями для кожного виду. Як матеріал краще використовувати дерево, воно швидше розкладається і не створює сміття. Скріплюйте шурупами. Чомусь усі роблять одну помилку, яка часто стає фатальною для птахів – прикріплюють паличку присаду. Різні хижаки використовують її як опору, щоб вдертися всередину чи дістати дзьобом назовні. Ну і, звичайно, не фарбуйте гніздівлі та не склеюйте їх. Це створює сморід і відлякує пернатих. Коли ви вже зробили гніздівлю, то наступним кроком буде повісити її. Ось кілька порад. Оптимальна висота два метри, для синиць можна і нижче. Льоток має дивитися на південний схід або схід, щоб уникати прямого сонця та дощу. До дуплянок має бути вільний шлях, щоб птахи легко діставалися гнізда. Відстань між гніздівлями має бути тридцять-п'ятдесят метрів, щоб уникати конфліктів. Вісити за допомогою проволоки або прикручувати шурупами. Підвішувати в березні, якщо хочете особливо для горихвістки чи мухоловок, всередині квітня. Мухоловки люблять полювати на галявинах, тож важливо, щоб неподалік була відкрита місцевість, але й кущі для прихистку.
Дуже важливим є догляд за гніздівлями. Але не лякайтесь, потрібно восени забрати зсередині гніздечко і почистити дно, та якщо потрібно, замінити певну деталь, ось і все. Отже, правильні гніздівлі допомагають птахам і всій екосистемі, де дупел не вистачає. Головне – обрати правильний тип домівки, матеріали та розташування. Не засмучуйтеся, якщо птахи не обрали вашу дуплянку. Це означає, що їм вдалося знайшли ще кращий варіант для виведення пташенят і навіть у дикій природі. Не прикріплюйте палички присади та не фарбуйте гніздівлі, особливо яскраві кольори. Не використовуйте клей чи інші пахучі речовини, не шуміть біля гнізда та не турбуйте птахів. Якщо ви не в змозі зробити дуплянку самотужки, можете замовити в мене, посилання буде в описі під відео. Дякую за перегляд, надіюся, вам сподобалось це відео і ви вирішите створити домівку для пернатих сусідів. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк. До зустрічі!